Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щиро посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Океани, континенти, гори і ліси, міста і поля – це, малюк, твоя планета, називається Земля. Сьогодні ми помандруємо на нашій планеті Земля. Діти, а якої форми наша Земля? Правильно, круглої. Як називається макет, на якому зображена наша Земля? Так, це глобус, модель нашої планети. Який колір переважає на ньому? Правильно, синій. Синій колір – це вода. А що ще є на землі, крім води? Так, малята, це суша. На суші є ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. Малята, а в якій країні ми з вами живемо? Правильно, це Україна. А зараз, дітки, я пропоную вам зі мною пограти в гру. Гра називається «Як зберегти природу». Робіть те, що я вам скажу. Якщо ви не зриваєте великі букети квітів, сплесніть долоні над головою. Якщо ти ніколи не залишаєш сміття у лісі, тупни ногою. Якщо ти не ламаєш гілок, то підстрибни. Якщо ти саджаєш і доглядаєш квіти, дерева або кущі, то підніми руку. Якщо ти переконаний, що потрібно кожній людині піклуватися про природу, про все живе, то весело посміхнись. Діти, планета Земля – це наш з вами дім. Всі люди мають берегти природу, примножувати її багатство. Тож завжди пам'ятайте, що наша планета, хоч і дуже велика, потребує від нас дбайливого ставлення і турботи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!